Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Ми ось сьогодні зранку вирішили трошки вийти на вулицю, попрацювати. Підмітаю, бо курочки ходять. І буває, вони там зачасту, але буває, підійдуть сюди і трошки нагребли. Треба порядочок навести. Та й, чесно кажучи, вже в будинку якось набридло сидіти. Хочеться щось поробити, розвіятися. Так що, що там? Щось вже, бо у нас цей <clears throat> пасуться курочки і свинка. А свинка та граться хоче, і він таке витворяє. Що ти робиш? <clears throat> Іди до мене, іди до мене, іди. Іди сюди. Так, телефон не трогай, іди сюди. На, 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 на. Не захотіла свинка йти. Ну як, вона то йшла, але вона штатив потягнула, я її нагнала. Так. А вони так граються з цим, з котом. Ми вигнали он машину з гаража, щоб вони там кукурудзу трошки позбирали, бо ми ото як привезли, були трошки порозсипалося, а вони щось зайшли. Ми їх на силу туди, правда, загнали, зайшли трошки, поклювали і вийшли. Пасуться ось ходять. Це я казала за півнів, що три півні. Один б'ється, один хороший, он той, а той голошика якийсь неактивний до курочок. Але це я хожу ж, дивлюся ж, треба ж якогось перебирати. То нормальний. Активність вже з'явилася. Оцього Джекі Чана будемо прибирати, бо не можна пройти біля нього. Ну, Жені так подобається, Женя каже, давай, давай. Кажу, то тобі давай, давай, поки ти не заробив. <laughs> Ось, кукурудза ось так трошки залишилася. Вони не хочуть її клювати. То, що такі в нас справи. Трошки вийшли подихати свіжим повітрям, хоча у нас сьогодні якось прохолодно, не дуже хочеться щось робити. Але я вже тільки що набігалася, бо свиня мала, ця чорненька в'єтнамка, я її тільки що загнала. Курей ганяла, вони бідні туди-сюди поховалися. Одні насідало, другі верещать, кажу, добре, походіть ви, потім її випущу ще. Бо вона хоче гратися і йде на них, так що якось отак от. Вчора ще в курочок досягнення наше було, аж 7 яєць ми забрали з Євгеном. Так що або то в них стрес був, або починають нестися. Ну, подивимося. Сьогодні в них точно стрес буде після свинки. Так що Ось так от. І ще сьогодні ми трошки продовжуємо скорочувати далі наше господарство. Макс там займається нутрією. Одна в нас вона залишилася, самка. Макс хотів ще самця взяти. І далі. Кажу, що ми будемо чекати? Самця зараз нема, та й трошки зараз не до цього. Ну, це потім. Але якось кажу, давай приберемо, що вона тут там сама сидить. Захочеться, кажу, візьмемо. Не захочеться, так і буде. Треба сарай для них. В клітках взимку мені не подобається, бо у них відмерзають хвости. Близько не буду підходити, щоб воно не видно було, що там Макс робить. Але дивіться, на того пасажира сидить, наблюдає, спостерігає, що ж там робиться. Він з цією свинею хоче гратися. А вона пасеться, а він на неї пригає, щоб вона доганяла. Кажу, добрий день, а це ще в мене такої компанії не було. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Сімбочка. Замерз. Трояндочки. Трояндочки наче стоять, зелененькі. Морозу немає ще. Ні, ця не зелененька, але по стовбуру видно, що жива. Ця зелененька, але дивіться, ще пускає щось нове. І ця, дивіться. Погода, що ж, клімат змінюється. Все, гулять можна, да. Що там? Упала? Ті трошки попаслися, ну як, вони й далі ходять, але вже все, <laughs> мусите їх ганять. Іди сюди, іди, іди. Давай почухай. Ти десь рила, фу, кака. Пішла жара. Тікайте, курі, бо зараз буде вам хана. Так, треба зараз цю шиферину підняти. Чого вона стоїть, не знаю. Ага, всі, всі туди. Почухає.
Та підійди, я хочу тебе ближче зняти, почухати, а ти тікаєш від мене. Ти ж даєшся чухати. Ну, давай, давай, давай. Так, треба зараз отут позагрібати, бо це ж нутрію ми прибрали, он пусто вже. А під нутрією завжди отак збиралося. І курочки вже свою справу зробили. Зараз загрібу, та й все, будемо йти вже до хати, а ці нехай собі бігають. Взяла ось кукурудзи трошки, думаю, зараз їх зажену, нехай посидять, щоб вони знеслися, так сказати, бо вже знаю, зараз вам покажу, чого хочу загнати. А потім ще випустити. І трошки не встигла. Ось уже тут подаруночок є. Яйце лежить. Треба зараз пройтись, подивитись, чи більше ніде немає, бо вони ще ж молоді, дурні, не розуміють, що треба йти в гніздо. Як в сараї, так вони там в гнізді тусуються. Да? Ну що, я всіх позаганяла, бо свиня шкоду там почала робити. Курочок загнала, нехай, може, якась несеться ще, та потім вижену. І підійшла до цих, дивлюся, там ми тільки що стояли з Максимом, розмовляли, що треба буде тут починати щось робити, затуляти, бо вони такі свинки, їм все треба. Корито розвалили дерев'яне, зробили залізне. Тепер, ну, сітка, звісно, це не для них взагалі сарай, це для в'єтнамців. В'єтнамці тут нормально себе почували, а ці вже все. Гризуть отут дощечку. Треба буде на наступні вихідні Макса зробити щось таке. Дошку якусь прибити та залізом, щоб нічого вони не гризли, щоб досиділи собі тут, а потім уже треба щось буде робити. Тут у нас ще дошки, але тут залито. Тут ми встигли залити, а тут щось не залили, то дерев'яне. Двері були причеплені, вже все. Треба зараз причепити, бо винесуть ті двері. Що, ко-ко-ко, сидіть. Так, розібралася я вже з м'ясом, ось нарізала на шматочки. Тут різні, десь і ляшечка, і реберця, печінка така он велика. Зараз що в пакет, а що треба, щоб вимочити. Ось таке, бачите, воно червоненьке внутрі м'яско.
Але коли от протушити, мені дуже подобається тушковане таке, як от у кролика робити, такі нутрію, то смачно виходить. Ще трошки, що це не подобається, так це жир їхній, що дуже треба обрізати. Я це не люблю. Я дивлюсь, інші люди там збирають його, перетоплюють. Ні, я таке, йде собачки. Так що ось так от зараз буду розбиратися. Я, правда, не важила, я завжди важу, але така гарненька. Тож все. Дякую вам, друзі, за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.